Для того, щоб про уродженців Запоріжжя та області, які віддали життя за нашу свободу, більше знало суспільство, а також для того, аби увіковічнити пам'ять про героїв, активісти Разом.UA створили онлайн-платформу «Меморіал Честі». Вся інформація про життя загиблих воїнів міститиметься на одному інтернет-майданчику.
Вони дзвонять на телефон, їм кажуть, куди надати інформацію, вони скидають в месенджер фотографії і всю, і весь текст, який хочуть бачити. Ми перевіряємо, заносимо, кажемо родині, вони перевіряють, чи так само, ну, чи так виглядає, як вони цього хотіли.
Розробником платформи є айтішник, який наразі несе службу у лавах ЗСУ. Перед відкриттям платформи вивчали досвід інших українських міст та навіть іноземних країн. Меморіал Честі – це інтерактивна книга пам'яті, каже засновник проєкту Ігор Ілюшкін. Біографічні дані, фотографії у необмеженій кількості, інформація, яку побажає дати родина, і обов'язково позивний. Все це родичі загиблих можуть передати для меморіалу пам'яті, аби про подвиг героїв знали всі.
От сам сайт, тут знаходяться хлопці. От обираємо. Це та інформація, що надали родини. І от все воно. От інший хлопець. Видите, написано «Запропонувати до вшанування». Сюди заходите і залишаєте інформацію.
Угу.
І з вами зв'язуються. Тут все розписано, за яким номером можна зв'язатися. Або залишайте, зв'яжуться, залишайте свій номер телефону, з вами зв'яжуться.
Угу.
066 033 21 60.
На зустріч запросили родичів полеглого у боях за Україну Олега Свистуна, якого посмертно нагородили орденом Богдана Хмельницького третього ступеня. З цієї нагоди приїхали і побратими Олега, які згадали, яким був їхній бойовий товариш.
Хочу сказати слова подяки дружині, брату, рідним, близьким, особисто від себе, від всього командування нашої бригади, від батальйону, всі, хто його знав. Дуже тяжко говорити і підібрати слова, але він був справжньою людиною і людиною завжди залишиться, якою ми дорожили, але не берегли. Дякую, вибачте.
З платформою «Меморіал Честі» поєднаний і другий проєкт громадської організації «Разом.UA». Днями на острові Хортиця було закладено парк честі. Висадили 89 дерев в пам'ять про полеглих героїв-земляків. Вже є близько сотні заявок на наступну висадку дерев. Дерева тут з'являться вже восени. На територію 5 гектарів має вміститись до 1500 рослин.
Ми робимо один QR-код. За посиланням нього потрапляєте на той самий сайт Меморіал Честі, але буде окрема сторінка.
А буде окрема сторінка, де ви можете буде візуалізація всього парку, і будуть всі дерева, як вони висаджені, і на кожному дереві можна побачити фото, на честь кого воно висаджено. Нажимаючи на фото, так само побачити всю інформацію.
Дерево на честь полеглого бійця на Хортиці може з'явитись тільки тоді, коли інформація про нього буде викладена на сайті «Меморіал Честі», бо це пов'язані проєкти, каже Ігор Ілюшкін.
Це 5 гектарів. На даний час це 5 гектарів ще
Родичі героя мають зателефонувати за номером, спільним для обох проєктів, та надати інформацію про захисника.
і
Ірина Чернова, Єгор Батуренко, телеканал МТМ.
мінімум 1500 дерев.